Сильні духом IN U A. У наш час, коли вогонь війни опалює землю, Україна стоїть на роздоріжжі епох. Як і ми, її діти, які зростають у випробуваннях і втратах. Це час, коли звичайні люди стають героями, маленькі дії перетворюються на великі вчинки. Ми діти великої країни, яка відважно бореться за найголовніше – волю і незалежність. Кожен з нас відчуває велику відповідальність і причетність, проживаючи цей нелегкий час разом з батьківщиною. Сьогодні мої думки, мої дії, мої мрії, мої досягнення – все це заради майбутнього моєї землі. Обов'язок перед державою не тільки право, а й свята місія, яка покладена на нас кров'ю попередніх поколінь. Ми стражі нації, культури, традицій, надбань, спадкоємці і творці майбутнього. Отже, я почну розповідати свою історію втрат, яка зробила мене сильною та незалежною особистістю. Моя історія починається в українському місті Донецьк, місто, яке привітно та щиро зустрічало працьовитих шахтарів та металургів. Тут, серед гамору вулиць і теплого весняного сонця, яке сходило над величними териконами, я відкрила для себе цей надзвичайний та загадковий світ. Процвітаючи в батьківських обіймах, вдихаючи запах дитинства, я ще не знала, що чекає мене попереду. Тіні війни швидко вкрили місто, як чорний попіл, перетворивши моє рідне місто Донецьк на поле бою. Розпалений вогонь агресії розбив мої спогади на шматки, залишивши лише біль та смуток. Моя родина не мала іншого вибору, окрім як залишити рідне та колись комфортне й затишне місто. Відірвані від свого коріння, втративши все набуте, ми тікали від війни. У бурі відчаю мої батьки знайшли нову дорогу. Доля привела нас спочатку до невеличкого районного центру на заході Донецької області, Великої Новосілки, де живуть гарні, працьовиті та привітні люди. Це було початком нового життя серед доброзичливих людей, які, незважаючи ні на що, продовжували будувати майбутнє своєї країни. Там я пішла у перший клас загальноосвітньої школи номер один, де зустріла нових друзів і де почався мій шлях до нового, тоді ще незрозумілому світу знань та мудрості життя.
У той час була доля прихильна до моїх батьків, і у мене народився братик, який до теперішнього часу не бачив нашого рідного батьківського будинку та міста. Далі шукати свій куточок ми поїхали до міста Маріуполя, який став для нас прихистком надії. Маріуполь став моїм новим домом, де серед морських просторів і свободи я вже у зрілому віці віднайшла надію та сили рухатися далі. Я полюбила це місто усім серцем, воно навчило мене не здаватися. Маріуполь став не тільки домівкою, а й місцем нових досягнень. Зокрема, у Маріупольській школі номер шістдесят шість я здобула свої перші наукові перемоги, першість в олімпіаді з французької мови, що стала для мене символом моєї упертості та наполегливої праці над собою. Маріупольська школа номер шістдесят шість стала для мене дуже рідною. Тут я познайомилася з надзвичайними людьми, які були зі мною та підтримували на цьому нелегкому шляху. Я була щаслива, але щастя не тривало довго. Ті, хто ховалися у темряві, знов вийшли з тіні, і ось я вдруге втратила все, що мала. Друзі, школа, затишний будинок, безпечне небо, спокій. Маріуполь. Спогади про місто в моїй душі викликають біль і гордість одночасно. вісімдесят шість днів оборони! Ти не вистояв, але мужньо боровся за свою свободу. Місто, де кожен камінь нашіптує свою історію, тепер перетворене на руїни. Я ніколи не забуду, як похмурим лютневим ранком ми під обстрілами усією родиною поспіхом збирали речі та залишили рідну домівку. У цей час усе навкруги палало та вибухало, місто накрив туман від пожеж. Втікаючи з Маріуполя, мене накрив неймовірний сум, проте надія на те, що я проживу свій шлях, не залишала мене. Звідси, із глибини втрат розпочинається моя розповідь про силу духу, яка не зламалася і не зламається ніколи. У той час, коли здавалось, що все втрачено і невідомо, з чого починати життя у новому місті, наймудрішим рішенням моєї родини було продовжити моє навчання у моїй рідній Маріупольській школі номер шістдесят шість онлайн. Коли у серпні дві тисячі двадцять другого року було оголошено про продовження роботи школи у дистанційному режимі, я була просто невимовно щаслива. Рідні, учителі, однокласники, атмосфера спілкування – усе це хоч і короткочасно, але повертало мене у атмосферу рідного Маріуполя, місто, де я була щаслива.
І я твердо вирішила, що зроблю все можливе для свого щасливого майбутнього у нашій країні. І перш за все здобуду якісну освіту, тому протягом цих двох воєнних років я намагалася брати найактивнішу участь у житті школи, здобувала призові місця у олімпіадах і конкурсах різних рівнів, брала участь у конференціях, обговореннях і круглих столах на різні наукові теми. Але найбільшим досягненням стала участь у конкурсі захисті наукових робіт МАН у секції «Українська література». Це був неймовірно корисний досвід для мене як майбутньої науковиці. Виступаючи з доповіддю, я відчувала свою неймовірну причетність до розвитку української культури та нації, адже за освіченим і розумним молодим поколінням її майбутнє. Я відчувала гордість, що, незважаючи на всі випробування війни, я тут і заради свого майбутнього і майбутнього своєї країни я ладна зробити все, що від мене залежить. Разом з тим я відчувала, що моє наукове життя – це мій опір всім тим, хто двічі забрав у мене рідний дім, хто намагається посягнути на українську культуру, освіту і ідентичність. Це мій внесок у перемогу, у майбутнє нашої країни. Серед руїн і попелу війни я віднайшла у собі сили жити, ба більше, це надихнуло мене розпочати власний шлях у написанні літературних творів. Я прагну, щоб мої тексти стали голосом покоління дітей як війни, яке вистояло, але не зламалося перед труднощами. Тому хотіла б завершити свій твір власною поезією. Моя Україно, ти серце в долонях, твій прапор під небом, як світла зоря. Ти дихаєш вітром на вільних просторах, і сила твоя – це козацька земля. Звитяга й гордість у кожному слові, народ твій незламний, як криця міцна. У злагоді жити, любити з любов'ю – це наша мета, наша доля одна. Коли вітри буремні ламають хмарини, стоїш непохитно, як камінь у броні. Бо дух твій незламний і чистий, країно, моя Україно, ти вічно жива. І сонце засвітить над рідним краєм, розквітне волошками наше життя. З тобою ми разом.